Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як додавати текст до графічного зображення та форматувати його в редакторі Inkscape шостий клас. Для цього давайте виконаємо на сторінці сорок сім вправу один логотип, малюнок сімдесят сім. Відкриємо редактор Inkscape, натиснемо новий документ і почнемо працювати. Виберемо об'єкт еліпс, протягли його, вибрали колір заливки і з натисненою клавішою Shift вибрали кон-, колір контура. Якщо ви хочете потовщити контур, можете вибрати стиль штриха. Якщо це відсутньо, то вибрали об'єкт заповнення штрих, стиль штриха і змінили товщину. Можете трішки розмити. Готово. Листочки утворимо як перетин двох кіл. Знову ж таки, побудуємо одно коло. Вибрали колір заливки і з натисненою клавішою Ctrl вибрали колір штриха. Отак хочу. Далі давайте продублюємо цей об'єкт. Виберемо його. Зміни, дублювати. Розмістимо об'єкти таким чином. Виділимо їх обидва, протягнувши з натисненою лівою клавішою миші. Виберемо об'єкт, контур і перетин. Тобто ви залишите ту частину, яка була при накладанні одного кола на інший. Є. Можемо трішечки видозмінити. Далі. Можемо знову ж таки продублювати цей об'єкт. Зміни. Дублювати. І цей об'єкт можемо віддзеркалити горизонтально. Об'єкт віддзеркалити горизонтально. Розміщуємо один листочок. Так, один так. Є. Залишилося додати текст.
Щоб додати текст, вибираємо інструмент текст і набираємо «Спробуй смак сонця». Виділяємо, можемо вибрати жирним, трішки підогнати розмір і змінити колір. Перемістимо цей об'єкт, виділимо його із натисненою клавішою Shift Сонце. Вибираємо текст і розмістити по контуру. Давайте тепер здійснимо правильне розміщення тексту. Для цього ми двічі на ньому клікнемо. Угу. Давайте так. З'явились маркер обертання і обернемо цей текст. Перемістимо його. І при потребі змінимо його розміри. Виділимо всі об'єкти, протягнувши з натисненою лівою клавішею. Виберемо об'єкт, групувати. Все. У нас малюнок як єдиний об'єкт. Тепер його потрібно зберегти на свій комп'ютер. Файл, зберегти чи зберегти як. І зберігайте відповідне місце під іменем. Логотип і своє прізвище. Закривайте редактор. Як бачите, ось наш об'єкт. Вам його треба надіслати на платформу і очікувати на гарну оцінку. Дякую.